З початку року до Лозівського відділу поліції надійшло 4621 заява та повідомлення громадян, з яких 345 мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано 454 кримінальних правопорушення. Отже, в цьому році кількість злочинів зменшилася на 109. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. Так, за звітний період відкрито 33 кримінальних провадження, з яких по 22 особам повідомлено про підозру за вчинення злочину. З незаконного обігу працівники поліції вилучили 6,5 кг наркотичних засобів. Також у березні поточного року працівниками поліції було припинено діяльність злочинного угрупування, яке розповсюджувало наркотичні засоби на території Лозової шляхом закладок через інтернет-крамницю. Також хотілося б зупинитись на темі шахрайства. Хоч на сьогоднішній день за даним видом злочину вже намічається позитивна динаміка і громадяни стають більш пильними, шахрайство все одно залишається одним із найпоширеніших видів злочинів. За 4 місяці поточного року Лозівським відділом поліції було зареєстровано 62 таких випадки. Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської картки, а також рятування близької людини з неіснуючої біди. Що стосується злочинів проти життя та здоров'я людей, протягом 4 місяців працівниками Лозівського відділу поліції встановлено зловмисників по 3 фактам нанесення тяжких тілесних ушкоджень, по 9 фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень та за скоєння одного вбивства. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння 56 крадіжок всіх форм власності, 3 крадіжок з квартир та приватних будинків, 7 грабежів, одного розбійного нападу та одного вимагання. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. Так, за 4 місяці складено 1999 адміністративних протоколів. Також на території Лозівщини з початку року скоєно 47 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 7 аварій є постраждалі, одна з померлими. Нарядами ГРПП виявлено 28 водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути взаємно вічливими, уважними і не порушувати правила.